Жителі кількох сіл Хотинського району обурені вирубкою їхніх лісів. А відтак люди із сіл Данківці, Каплівка, Анадоли, Крутеньки та Пашківці зібралися, аби зупинити знищення зелених насаджень та висловити свою думку.
На цій ділянці ріжеться молодий дуб, який дуже високого качества, тому що це де йде або фанера, або перший сорт, це дуже дорога деревина. От ми бачимо по пню і по дереву, що воно не має ніяких із'янів, що це дерево здорове, і це дерево могло би ще собі рости і рости.
Жителі кількох сіл Хотинського району втомились чекати, коли представники влади припинять вирубку їхнього лісу. А відтак звернулись до громадського об'єднання «Золоті леви Чорної сотні» і разом поїхали туди, де триває знищення зелених насаджень.
По нашим даним, дані от земельні ділянки на території таких населених пунктів, як село Данківці, село Каплівка, от село Анадоли, на якій земельній ділянці, село Крутеньке, зараз вже село Ворничани, Пашківці. Вирубки от на таких ділянках йдуть це на десятки гектарів.
Хотілося б бачити за останніх десять років ведення цього лісового господарства, аби хоч десь було видко п'ятирічний, десятирічний дубок, де він росте, хто займається цим. Знищення йде, а молодих насаджень ніяких абсолютно нема. У багатьох напрямках. Ну куди годиться? Господарювалися до того, що ще ті дуби, котрі ще діди-прадіди садили, попилити, і ні одного нічого нема. І вроді би безробітних багато на Україні. І могли би допомогти лісному господарству.
Люди збирали підписи невдоволених вирубкою лісів жителів Хотинського району, писали неодноразові звернення, проте цього разу самостійно зупинили вирубку силами громади. Після чого лісоруби зізнались, що зрубували дерева всі підряд.
Вам як сказали, виборочно рубати чи сплошну рубати рубку робити? Сплошну рубку.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.